Скільки коштує відпочити в найбільшому аквапарку України і що ви отримаєте за ці гроші? Аквапарк знаходиться у самому серці Карпат, Буковелі, має назву «Мавка» та в своєму дизайні відтворює одноіменний український анімаційний фільм. При вході вас зустрічають аніматори та проводять у світ водних розваг. Площа аквапарку вісімнадцять тисяч метрів квадратних. Тут дев'ять сучасних басейнів, три з яких працюють круглий рік, шість водних гірок з різним рівнем драйву, трав'яна та фінська сауни, парова баня та хамам, а ще снігова, сінна та релакс-кімнати. Ну і куди ж без неймовірних краєвидів Карпат, дитячих зон та фудкортів. Перейдемо до цін. Стандарт на чотири години для дорослого тисяча сімсот гривень, дитячий та пільговий тисяча двісті гривень. Стандарт на чотири години плюс спа для дорослого дві тисячі сімсот гривень, дитячий та пільговий тисяча дев'ятсот гривень. Стандарт Full Day дорослий дві тисячі двісті гривень, дитячий та пільговий тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Стандарт Full Day плюс спа дорослий три тисячі двісті гривень, дитячий та пільговий дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. У вартість включені комірка для речей та рушник, а за додаткову плату ви можете взяти халат. А ви вже були тут? Сподобалось?